Вітаємо в столиці вільної країни Києві на відкритому Кубку України зі спортивного покеру. Гравців з усієї країни очікують 5 різноформатних івентів: акумулятор, Mystery Bounty, Progressive Knockout, благодійний турнір і головна подія Кубку. Вболіваємо за своїх фаворитів, насолоджуємося улюбленою грою. Розпочинаємо!
Перший турнір, поки йде все по маслу, згадав трохи свою стару гру, трохи там навпаки зображав блефи, коли була карта. То зараз поки складається непогано. Допустив одну грубу помилку, але заграно.
Записав собі, будеш вдома пропрацьовувати?
Звичайно, так. Як Абдул каже, книгу пишу, щоб всі розказували, буду.
Ти хочеш потрапити в збірну? Ти граєш зараз заради задоволення, чи в тебе є мета пройти і отримати ліцензію?
Ну, намагаюсь косити під професіонала.
Виходить, як ти думаєш?
Іноді так. Сподіваюся, що частіше, ніж ні. Ну, звичайно, хочеться кар'єру в покері побудувати, тобто отримати виїзд на міжнародні змагання. Ну, в шахи я виступав, а ось в покері я ще не виступав на міжнародній арені, тільки в Україні.
Шість спортсменів отримають ліцензії на участь у фінальній стадії чемпіонату України зі спортивного покеру і можливість доєднатися до списку наших неймовірних збірників.
Грається важкувато. В Києві мене всі хочуть, хтось просто хоче виграти на любих двох картах, хтось просто переграє. <laughs> От, тому в Києві мені важко грається. Я навіть зі своїми близькими друзями завжди, коли ми навіть збираємося на friendly game, я їм кажу так, що вибачте, хлопці, але в покері в мене друзів немає. Якщо ми сидимо за столом, в мене ніхто мені не зможе сказати, що я комусь передаю фішки або не хочу з кимось грати. Я граю, так граю і мене немає. Навіть якщо це буде дружина рядом або ще хтось, ну, я не буду скидувати карти, або чекати, або ще робити якісь речі, які не спортивного плану.
Справжній спортсмен.
Слухай, ну такий досить довгий шлях. Я взагалі закохана, можна сказати, в покер з самого дитинства, з такого підліткового віку, катала з друзями десь там підпольно на якихось чердаках, на квартирах. Тому я з покером дружу дуже давно, але так більш-менш професійно вже познайомилась, коли стала співпрацювати з Покербетом. Ну і так вже більш поглинула саме в онлайн-покер. До цього в офлайні катала з друзями, десь в клубах, десь коли десь приходилось. Покер – це абсолютно моя гра по складу характеру, мені так здається, я дуже люблю, мені ніколи не може набриднути. Щодо розвитку в покері, то тут <laughs> є проблеми, тому що я більше ставлюся до покеру як до свого хобі. Не сильно поринаю, не займаюся тренерами, не сильно навчаюсь. Це і є моя проблема, але мені здається, що це там мій вибір і це нормально.
Класно, дуже класний турнір. Всегда баунті цікаво грати містері. Не знаю, що тебе чекає, який конверт витягнеш. Ну, і логічно, коли попадеш в ITM. Вот. Але це, в мене зараз так 20 блайндів, не факт, що я щось виб'ю.
А ти когось вже вибив?
Ні, ні, ні. В ITM ні.
Націлений на збірну?
Дуже, дуже хочу. Я стараюсь дійсно все робити, щоб попасти. Ну, дай Бог, там вже як буде.
Розкажи, будь ласка, як тобі грається на цій серії?
Непогано, я вже граю третій турнір. Дуже гарні люди грають, дуже приємні, приємно за столами сидіти, гарна структура, гарні турніри.
Є сильні суперники за столом?
Завжди є сильні суперники, тому і ця гра всім подобається.
А як ти себе почуваєш сильніше за них?
Да. <laughs> Сильніше за всіх.
Ну, старт був дуже жахливий, тому що там цікавий three-bet pot був, людина з 3-4, щось награла таке нереально, і доїхала рівером, тузів мені зняли. Залишився короткий 20 блайндів, але вже у мене більше стартового. Другий вхід думав вже робити, а потім думаю, та ні, краще я розкручусь.
А можеш в двох-трьох словах розказати глядачам, як відбувається процес навчання?
Ну, дивлячись, що саме ти тренуєш, бо зараз багато є програм, і всі вони для чогось окремого. Типу, ти можеш як префлоп, так постфлоп вивчити, чи якісь окремі споти, чи там push-fold, як колити, як трибетити. Тож все, що тобі потрібно, ти собі забиваєш в різні проги і тренуєш.
А ще розкажи, будь ласка, в процентному співвідношенні, скільки займає за день приблизно Гра і приблизне навчання.
Ну, дивись, я сідаю, я нічну сітку вечірню граю, ну, майже як і всі, мабуть. Я о 6 вечора сідаю катати і в 6 ранку десь плюс-мінус закінчую, якщо якихось там жорстких діпранів, типу, нема. І після цього ще там півтори-дві години я розбираю сесію. Тобто от виходить 14 годин, 12 годин катка, 2 години тренування. І окрім цього, в мене 2 дні на тиждень ще тренування просто, це от день тренувань.
Ого, а коли ви встигаєте своє життя жити?
Ну, дивись, 5 днів катаєш, 2 дні тренуєшся, і все.
Першим переможцем на Кубку України став Олександр Баранов, якому підкорився акумулятор. А Ілля Марченко переміг у Містері Баунті. Вітаємо! У другій частині дізнаємось імена ще трьох чемпіонів Кубку та дізнаємось ще багато цікавого. Далі буде.
Ставте лайки, там дзвіночок, все як треба.